Всім привіт! Трамп запросив Зеленського до себе в Вашингтон на завтра. Разом з Зеленським летять всі лідери Європи. Це буде щось. Трамп сказав, що спочатку поговорить з Зеленським, а потім вони всі разом потеревенять за одним столом. Багато хто вважає, що Трамп буде шантажувати Зеленського погодитись на умови Путіна. Я так не вважаю. Як дехто вже помітив, Трамп є чутливою людиною до навіювання. Він повторює слова останньої людини, з якою говорив. Отже, Трамп, я вважаю, не зможе пред'явити нічого Зеленському, навіть якщо б захотів. Лідери Європи не дадуть цього зробити. Макрон, Мерц, Стармер, Мелоні, Стух не дадуть цьому відбутися. Стух ще й пограє з Трампом у гольф, як вони люблять це робити. А ось щодо шантажу Трампа, то тут є одна цікава річ. Всі вважають, що наш президент просто в руках у Трампа, і Трамп може як хоче впливати на Україну, шантажуючи її. А ось я вам скажу, що Україна також може шантажувати Трампа. Чим? Його заплямованою репутацією та його падаючими донизу рейтингами. Ось уявімо ситуацію. Трамп каже Зеленському: погоджуйся на умови Путіна, або я тобі не дам зброю. Може таке бути? Може. А Зеленський може сказати: добре, ми будемо відбиватися власними силами, ми будемо стояти до кінця самі. І що тоді? Тоді кожна ракета, випущена Путіним по житловому будинку, буде на совісті Трампа, у нього будуть запитувати. Кожна вбита людина, кожна вбита дитина також буде на совісті Трампа. До нього відразу будуть підходити журналісти та задавати йому незручні питання, які він так не любить. Ви можете сказати, що ти несеш, а я вам скажу, таке вже було. Таке вже було. Трамп відміняв зброю, і далі до нього підходили журналісти і питали, а де П В О? Сьогодні Росія розбомбила черговий будинок або будинок для літніх людей. Де П В О, Трамп? І Трамп тоді не витримав тиску навіть тиждень. Дня чотири, здається, пройшло, і Трамп знову поновив нам постачання зброї. Таке вже було. Тож Україні є теж чим тиснути на Трампа. Репутація Трампа повністю зараз в наших руках. Так, це звучить дуже цинічно, що я сказав. Але взагалі ця ситуація зараз, ця війна, це взагалі за межами людяності. Якщо ви завтра будете слідкувати зі мною за зустріччю Трампа та Зеленського, відразу підписуйтесь на мій канал просто зараз, пишіть коментарі, ставте лайки, далі буде цікавіше.